Всім привіт, дорогі друзі! Ми знову на моєму балконі. Я насадила петуній. Я вам розказувала, що в цьому році не збираюся сіяти, купила вже готову розсаду. Покупала у нашому магазині. І ось такі в мене квіточки. Причому або це сорти різні, або я купляла різну землю, я не знаю. Подивіться, оця пізніше посаджена і вже ось як виглядає, а ця раніше. Вона квітне все, але е, не розростається так пишно. Ось така різниця. Хоча десь тиждень між ними різниця між посадкою розсади. Також в мене розквіт ще левий отакий рожевий. Я думала, що в мене в цьому горщику залишилася одна біла рослина, залишилося дві. Ну, погано вони себе відчувають, листя пропадає, щось їм не, не, не підходить. А білий ось відквітнув, і я зрізала, і вони дають, воно дає нові росточки. Плющ. Так, і тут також е, біла, теж більша, ніж оці дві. Також білі одночасно покупала. Ця така, такого лососевого кольору, але вона вже відквітла, а нові бутони ще не розкрилися. Ну, також не росте чогось, не розростається. Чому причина, не знаю. Це останню я купила ось цю. Це я купила сьогодні в нас субота, у понеділок посадила. Вона вже погибала у магазині, така була увядша. Я думала, що не виживе. Купила, вже не планувала нічого купувати, думала, що мені достатньо того, що є, але було шкода, що загине. Забрала додому, посадила, і ось вона прийнялася, листячко таке вроді ожило. Кактуси. Ось цей, щось не знаю, або бутон буде квітнути, або дітку хоче мені викинути в цьому місці. Подивимося.
Так, а це моя петунія, яка зимувала вже дві зими. Так от квітне. Ці не дуже, також мої. Е, розквітла оця махрова Пірвет Роуз. Ну, самі кущики такі непривабливі, непривабливі, я вам вже показувала. Вони старі, вони вже не, не один рік ростуть, тому так виглядають і потрошки пропадають. І оця вже одна квіточка була, Lime Jam, теж пропадає. І погано почуваються перці. Жовтіють, листя обсипається. З перцями декоративними щось не дуже в мене. Ось такі новини на сьогодні по балкону. Ось так все виглядає. Вікна забиті, але життя продовжується. Всім до побачення, пока-пока.